І ще двадцять дві родини полонених і зниклих безвісти хмельничан отримують одноразову матеріальну допомогу по шістдесят тисяч гривень. двадцяти п'яти родинам, котрі постраждали від терористичних атак, виділили майже п'ятсот сімдесят тисяч гривень. Такі рішення підтримали на черговій сорок першій сесії Хмельницької міської ради. Депутати також проголосували за зміни в бюджеті громади на підтримку сил оборони.
Ми скоригували видатки в сумі на понад п'ятнадцять мільйонів гривень для кількох підрозділів Сил оборони. Це видатки, які ми передбачаємо їм, і за ці вони видатки самостійно купують або ремонтують те, що вважають за потрібне. В основному це придбання Б П Л А, РЕБ, РЕР, те, на що найбільше ми сьогодні виділяємо кошти. Крім того, ми передали одним з проєктів рішень з комунальної власності в державну власність частину майна, це автозапчастини для одного з підрозділів Сил оборони для ремонту автомобільної техніки.
На сесійному засіданні депутати затвердили нову антикорупційну програму, розроблену за участю громадськості та експертів програми розвитку ООН в Україні, і внесли зміни до низки інших програм, зокрема родини героїв. Також затвердили порядок встановлення стел пам'яті у закладах освіти Хмельницької громади замість меморіальних дошок, котрі планують розмістити у музеях шкіл та музеї історії міста.
Є таке рішення, аби в кожному закладі з'явилися стели пам'яті, тобто це окремі визначені локації на території закладу, де буде відповідно зроблений благоустрій і відповідно до дизайну з'являться стели, які будуть підсвічені і де будуть розміщені фотографії героїв російсько-української війни загиблих з ку ар-кодами, де буде додаткова інформація.
З такою ініціативою виступила дружина героя Віталія Поліщука, депутатка Анастасія Ярова. Розробили стелу архітектори спільно з комунальниками.
Це стела, яка складається з двох частин. Якщо стели об'єднати, воно виглядає як на щиті, де військові будуть зображені у вигляді щита, де буде підписи, де буде підсвітка, де будуть зелені насадження. І зовнішній вигляд, знаєте, не буде викликати якийсь страх і не буде зливатися з фасадом будь-якого закладу. Це буде окреме місце, де на території закладу можна буде вшанувати наших загиблих випускників, наших хмельничан на будь-яких заходах, і це буде як окрема локація.
У Хмельницькому створили комунальну установу «Центр запобігання та протидії домашньому насильству» і вчергове виділили земельні ділянки під нові парки та сквери. Зокрема, затвердили двісті сім гектарів раніше відведених прибережних смуг річки Південний Буг.
Це унеможливлює будь-які дії, пов'язані з забудовою на цих територіях. Крім того, ми затвердили документацію вже про відведення парку героїв між вулицями Свободи і вулицею Старокостянтинівське шосе, близько двадцяти гектарів, ну а також іншу частину парків, скверів загальною площею гектар сто, а також надали дозвіл нашому комунальному підприємству на розроблення ще одного парку Е, І ще кількох скверів загальною площею понад сімнадцять гектарів.
Рішенням сесії затвердили статут громади в новій редакції. А старостою старостинського округу з центром в селі Шаровечка став Олександр Жугда. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.